Здоров'я бажаю! Цього тижня, 15 серпня, у Львові на Личаківському цвинтарі на полі польських військових поховань відбулася незвична церемонія. Представники польського дипломатичного корпусу, польських військових, делегація військовослужбовців Сполучених Штатів Америки та окремі представники міської влади Львова вшанували пам'ять війська польського у Львові. Ця дата має історичне обґрунтування в польській історіографії, адже у 1920 році у ці серпневі дні відбувалася битва за Варшаву, де було зупинено радянський наступ під командуванням Михайла Тухачевського і було змінено хід бойових дій радянсько-польської війни. Але у Львові, як відомо, ці події мають зовсім інший колорит і інше значення. Адже ця церемонія відбувалася на полі польських військових поховань, так званий цвинтар Орлят. Треба розуміти, що ці поховання вшановують фактично пам'ять не просто війська польського. Як відомо, військо польське моторизоване в шести на роверах довело вже свою бойову міць у 1939 році, а вшановують вони пам'ять тих, хто незаконно окупував Західну Українську Народну Республіку у 1919 році, тих, хто незаконно займався масовими вбивствами українців під час окупації наших західних областей, і тих, хто ліквідував фактично нашу державність на галицьких теренах. Тобто таким самим чином орлятами, за такою ж збоченою логікою, можна вважати вже мертвих Гіві і Моторолу, донецьких сепаратистів, тому що фактично і ті, і ті були ворогами української державності. Треба віддати належне, що цього разу українська влада проявила далекоглядність. На церемонії не було присутніх ані представників Львівського військового гарнізону, ані представників Національної гвардії України, чи представників Служби безпеки України, чи обласної ради, чи бодай обласної адміністрації. Єдиний представник – це був молодий чоловік на прізвище Москаленко, заступник міського голови міста Львова, поки що міського голови. Тож треба розуміти, що фактично відбулося вшанування з боку представників органу місцевого самоврядування разом із польськими військовослужбовцями пам'яті польських агресорів і окупантів тут у Львові. Стосовно військовослужбовців Сполучених Штатів Америки, то до них претензій немає, оскільки, звичайно ж, вони в силу своїх загальноісторичних знань не дуже добре розуміють, що тут відбувалося і взагалі на теренах Центральної та Східної Європи 100 років тому. У них зараз і самих серйозні проблеми з історичною пам'яттю. Зараз у США триває так званий конфедератопад, тобто варварський вандалізм стосовно пам'яток епохи громадянської війни у США 1861-1865 років. Зараз там знесли пам'ятники генералам Джексону та Роберту Лі. Це знакові фігури в американській військовій традиції. Треба сказати, що для американських військовослужбовців, які навчаються у військовій академії Вест-Пойнт, саме генерали Джексон на прізвисько Кам'яна стіна і генерал Роберт Лі – це зразки власне, такої високої оперативної мобільності, стратегії і військового лідерства загалом. Тому фактично вся американська військова школа від генерала Першинга починаючи і генералами теперішніх воєн в Афганістані та Іраку закінчуючи, вони виховувалися саме на цих прикладах. І от зараз в Сполучених Штатах Америки триває вандалізм, коли під тиском певних етнічних груп ці пам'ятники примусово усуваються, руйнуються і таким чином фактично триває війна історичної пам'яті. У нас же, до речі, у Львові, тут треба також згадати, що не все гаразд із належною оцінкою подій часів окупації і геноциду українців, тому що, зокрема, знову ж таки, якщо згадуємо про польську окупацію, то у нас у Львові вшанований, на превеликий жаль, на території університету Львівська політехніка, президент Республіки Польща міжвоєнного періоду Ігнацій Мосціцький. А Ігнацій Мосціцький знаменитий не тільки тим, що був професором кафедри фізичної хімії та електротехніки в 1922 році та був ректором університету Львівська політехніка у 1925-26 роках. А крім того, він був президентом Речі Посполитої, який відкрив другий в Європі концентраційний табір. Перший, як відомо, відкрили німецькі нацисти у березні 1933 року в місті Дахау поблизу Мюнхена. А другий відкрили у червні 1934 року поляки за указом президента Ігнація Мостіцького. У роки польської окупації на території цього табору, зараз він розташований біля міста Береза, це фактично Брестський район Білоруської республіки, там утримувалося у нелюдських умовах близько 5 тисяч українців. Утримувалися вони там без рішення суду, тобто це позасудові розправи, такі самі, як чинили радянські окупанти у форматі так званих трійок. І фактично цей злочин не тільки ніким не покараний, а навіть не визнаний, тому що поляки не визнають повну тотожність своїх методів і методів нацистів. Фактично тут маємо метод подвійних стандартів у всій його красі. І на превеликий жаль для мене, оскільки я теж був членом дружньої родини політехніків, до 2012 року працював там старшим науковим співробітником, у нас портрет Ігнація Мостіцького, людини, яка відповідальна за геноцид, приниження українців і побудову концтаборів, висить у галереї інших ректорів цього навчального закладу поруч із справжніми науковцями, які наукою вписали своє ім'я в історію, а не злочинами проти корінного українського населення. Загалом же питання польської відповідальності за геноцид у ХХ столітті залишається недослідженим. Поляки звинувачують українців у так званому людобуйстві на Волині, тепер взялися за Холмщину і взагалі прагнуть перенести горизонт цих подій аж у часи Богдана Хмельницького. А тим часом саме етнічні поляки відповідальні за мільйони смертей у ХХ столітті. Візьмемо лиховісну систему ВЧК ОГПУ, каральний меч Комуністичної партії Радянського Союзу. Засновником ВЧК і ОГПУ був етнічний поляк Фелікс Дзержинський. Його наступником став етнічний поляк Вацлав Менжинський. Систему розвідки та контррозвідки у ВЧК ОГПУ створювали Йозеф Уншліхт, етнічний поляк, і Роман Піллер, також поляк і племінник самого Дзержинського. Фактично ці люди відповідальні за тероризм проти українців, за геноцид українського народу, за позасудові страти і розстріли, за спорудження концтаборів, за Продовольчий визиск українців і організацію тут штучного голоду ще в період першої українсько-більшовицької війни. І вони чомусь залишаються поза увагою істориків. Поляки, коли доходить мова до суперечок, зразу ж згадують про якийсь інтернаціоналізм, мовляв, ці люди були інтернаціоналістами і не ідентифікували себе як поляків. Але ж вибачте, Генріх Гіммлер, голова злочинної організації СС у Німеччині, засуджений Нюрнберзьким трибуналом, він себе ідентифікував як спадкоємця середньовічного імператора Священної Римської імперії Генріха Птахолова. Це не звільняє німців від відповідальності за його злочини і не звільняє їх від виплат компенсацій жертвам Гіммлера. Так само, як те, що Дзержинський і Менжинський, можливо, не ходили під біло-червоним польським прапором, зовсім не звільняє польський народ від колективної відповідальності за їхні злочини. Тому, коли сьогодні поляки намагаються розв'язати черговий раунд історичного протистояння в сфері історичної пам'яті, звинувачуючи українців, ми це повинні пам'ятати і нагадувати всім. Тож будьмо уважні.